Ух ти! Ух ти, нарешті. GoPro, зніми відео. GoPro, ух ти, хороша. О, прям хороша. Ох. Друзі, я хочу почати це відео з гарної новини із розіграшу п'яти крутих подарунків. Ви знаєте, я працюю в компанії Fish-Fish, і в цьому році ми запустили новий проект, це YouTube канал компанії. І на честь цього зараз буде розіграш п'яти дуже крутих і коштовних подарунків. Перше – вудлище Sportex Nova Twitch. Друге, третє, четверте і п'яте – це брендові, круті і дуже уловисті воблери, а саме о ес пі Rudra, Megabass сто десять, Tiemco Jerkin Pepper і от такий Livetarget. Це вже ексклюзив, ми всі їх розпродали. Але хто буде приймати участь в цьому розіграші, має можливість отримати ці подарунки усього-навсього за підписку на мій канал і канал Fish-Fish. Посилання буде під відео. Залиште, будь ласка, будь-який коментар під цим відео, тому що саме через коментарі ми будемо обирати переможця, але я обов'язково перевірю підписку на канали. Нехай щастить і дякую вам! Всіх вітаю, любі друзі, це Катя. Сьогодні зранку прокинулась, і знаєте, ще було рано, але дивлюсь якось за вікно і занадто світло на вулиці. І я розумію, сьогодні точно буде дуже сонячний день, настрій, просто весна. Тому швиденько зібралася. Ви бачите це? Згадати взагалі, <laughs> чи не розучилась, чи я ще ловити на кастингові снасті. Сьогодні у мене в руках мій кастинговий спінінг, мультиплікаторна котушка. І сиджу, знаєте, і думаю, я як ота жінка, яка відкриває шафу, а там дуже багато різних суконь, а вона каже, що коханий, мені нема що одягнути. І от я зараз так себе відчуваю, відкриваючи оцю величезну сумку з приманками. Друзі, у мене стільки воблерів. Ну, не знаю, почнемо, мабуть, от з такої коробки. Тут у мене о ес пі, Мегабас, Йозурі, Джакал. Я просто не знаю, правда, от хардкор тут ще є. От що мені одягти? Є у мене лайф-таргети, Тіємко, Є у мене Golden Mini. Ну це вже перебор, реально. <laughs> Я от сиджу і не можу придумати. Катя, що робити? Правда, не знаю, але точно треба почати з того, що прив'язати повідець. І оскільки сьогодні я буду рибалити е, оригінальними воблерами японськими, то треба надійно їх прив'язати. А для цього у мене є, для цього у мене є хардмоно. Так, візьмемо, візьмемо, ну, нуль шість, от це саме такий мій улюблений. Це вже готові повідці. У мене є матеріал окремо хардмоно, але от з нуль шість діаметром трошки складно зв'язати повідець, тому я таким читерством займаюся і використовую вже готові. Дивіться, в чому його фішка. От він навіть якщо зігнувся, да, то ви його одним легким рухом вирівнюєте, і він стає знов рівний, як струна. Снасть кастингова, тут у мене канат нуль два Яматою, катушка Abu Garcia Revo X, це нова генерація, в дві тисячі двадцять третьому році вийшла. І вудлище Sportex Hydra Spirit, це також нове вудлище дві тисячі двадцять третього року, вісім двадцять вісім у нього кастинг, два десять довжина. Оновлена модель. Раніше він називався Hydra, Hydra Speed. Тепер Hydra Spirit. От такі комплекти. Тут у мене все дуже гарно по кольорам. Знаєте, за що я люблю спінінгову риболовлю? Так це за те, що пару хвилин і ти вже зібраний і готовий ловити. Так, щось я розігналась, забула, що у мене мульт. Треба звикнути, бо не хочеться зараз дуже багато часу витратити на розплутування. Саме головне робити замах і плавненько відпускати без ривків на початку. Краще не сильно далеко закинути, але обійтись без бороди. Ну і коли треба, пальцем просто зупиняєте. Ну, дивіться, три закиди, бороди нема. Вже непогано.
Блін, поки що жодного тичка просто. Активності риби немає. Ну і правда, я не воблери ловлю. Зараз, я думаю, краще всього все ж таки дрібний силікон буде працювати. О! Фу! Блін. Ой, вон там віхар пішов від риби. Так, от перше клювання я, не знаю, прогавила. Спробуємо Тіємку. Jerkin Pepper називається. Вже чули ви від мене цю назву. Ох, летить одразу подалі, бо він більший. В дві тисячі двадцять третьому році відкрила для себе цей воблер. Була у нас а, з моїм другом Сашком риболовля з човна на одному такому дикому старіку Десни. І тоді просто розривала. Я десь щук п'ять, мабуть, спіймала на нього. Просто був розрив. І як для японців, у нього ціна класна. Він був десь шістсот гривень, зараз двісті, ну до трьохсот, там, двісті дев'яносто, щось таке. Варто мати собі в арсеналі. За такі гроші класний воблер. У нього гра просто нереальна, дивіться. Але покльовка, і це вже супер, це вже чудово. У мене є надія, що я сьогодні піймаю рибу. Ух ти! Ух! Блін, та що ж таке, Катя? Ну, друга риба вже. Друга. Отут прям. Отут прям.
Та щоб ти була здорова, ну що таке? Ах, я не розумію. Чому б'є, але ну не бере. Переходжу на інше озеро. Тут же щука бачила мої воблери. Піду іншій рибі покажу. Офігеть. Дивіться. Це карась чи короп. Здоровий. Дякую. Дякую. Блін, не спіймала. Ха-ха-ха. Було б круто підсакою зараз. А ну-ка, зараз я його виловлю. От він. Є! Ха-ха-ха-ха! Ху! Блін, який карась, дивіться. Підсакою вихопила. Офігеть. Величезний, здоровезний. Ух ти! Ух ти, нарешті. GoPro, зніми відео. GoPro, ух ти, хороша. О, прям хороша. Ох. Ух ти, як вона взяла його. Та ти що, і така крупна. Та не можу в підсаку взяти. О! Є! Блін, оце ж варто було стільки чекати. Але щоб таку рибу взяти. Ух, важка. Вау! Ух! <laughs> Та це мамулька. <laughs> Подивіться, тут, тут задвушечка така. Тут прям задвушечка. Ух ти ж важка, слухайте, важка. Закровила, бо воблер взяла в саму просто шахту, що називається. От така у мене сьогодні щука. <laughs> Так. Ух ти. Хороша рибина. Дуже хороша. Це ж треба було стільки її чекати. Але воблер там. Ой-ой-ой. Ауч. Так. Мене вже порізала сильно. І у неї тут, звісно, біда. У неї тут, звісно, біда, тому що вона його прям, прям сильно-сильно далеко захавала. Опа.
Фух. Зараз ми її заважимо, випустимо. Я покачаю її. Сподіваюся, що вона попливе собі далі жити. Друзі, відтарували цю, я не знаю, як назвати, сітку. Два, два вісімсот. Чистої ваги два вісімсот. Майже трьошка. Оце реально трофей. Клас, я дуже задоволена. Я її дуже сильно поранила, але вона відкачалася, з нею все добре, а вона у відповідь дуже сильно поранила мене, не можу зупинити кров. Я прям відчула, знаєте, як оцей от то, що зуб у неї такий великий збоку торчить, вона крутанулась і прям прорвала цим зубом мені палець. Ну нічого, все чесно, правильно? Так що дивіться. Бать, підходь ближче сюди. Покажемо, що ця красотка йде додому. Така дуже-дуже приємна. Опа. Боже, у мене нема слів, у мене поки одні емоції. Е, намагаюся зупинити досі кров. У мене ще один палець, я помітила, що порізаний, але так сильно тільки один. Е, водойма називається Cool Place, це Чайки, Київська область, водойма моїх друзів Іри та з Андрієм. Дуже люблю їх. Тут найдешевша рибалка в Києві з нормою вилова, з усім, знаєте, як положено. І є отакі класні екземпляри риби тут. Тому приїжджайте, особливо коли така погода. Все, у мене вже, знаєте, у мене вже день склався, у мене вже все добре. Просто ще хочеться щось піймати, але насправді емоція просто нереальна, тому що риба дійсно здоровенна. Клас. Спрацював отакий Livetarget, імітація зграї малька. Насправді я їх розрекламувала, і вони дуже сильно розпродалися. Я не знаю, що там залишилось в наявності, ну, може, декілька ще штучок залишилось. Посилання під відео вам залишу. І да, це саме такий воблер, який можна виграти в розіграші за підписку на канал Fish-Fish. Під минулим відео декілька людей питали щодо моєї сумки риболовної оцієї. Це Gamakatsu. Вона коштує біля двох тисяч гривень. Вона є на нашому сайті Fish-Fish, я вам залишу посилання під відео. Дуже подобається мені, зручна, е, нічого зайвого, у неї багато таких відсіків. Тут у мене там карцанги, тут у мене кусачки.
Для пішохідної риболовлі те, що треба, і мені дуже подобається, що вона просто чорна, нічого зайвого. Ну, знаєте, от просто чорна. Пасує під будь-який одяг. Ух ти. Є. GoPro, зніми відео. GoPro, зніми відео. Чи ж вредно, а? Ну, ця, <laughs> ця набагато менша. Ми її обережно в підсаку. Ні, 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 ні. О, Боже. Ну, нащо ти це зробила? От і... Я дуже люблю цю підсаку, вона дуже зручна, бачите, така довга ручка, але от коли у тебе воблер і щука робить так, ах, це жах. От такий щупак. <laughs> А тепер це буде дуже... <laughs> О, ні, ну нащо? Ах, капець. Ну, ви зрозуміли, да? Я ще думаю, може не брати її в підсаку, така маленька. А вона мені тут біди наробила. Так, мені вже час їхати, тому буквально роблю декілька останніх закидів і збираюсь на роботу. Роблю останній закид, і на сьогодні це буде все. Вже час.
Спіймала сьогодні дві рибки, ще десь три клювання точно пам'ятаю. Але отаке відкриття кастингового сезону з таким трофеєм мене більш ніж влаштовує. Я щаслива. Ну от і все. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, всім, хто підписується. Ви самі найкращі. Пока!